Росія відмовляється від будівництва Південного потоку. Про таке рішення повідомив Володимир Путін у Туреччині, де він перебуває зараз з візитом. Москва вирішила переорієнтувати експорт блакитного палива, звинувативши Європу у створенні перешкод для зведення газопроводу.
Південний потік зупиняється. Це позиція президента Росії, яку він озвучив у Туреччині. Відповідно до пояснень Володимира Путіна, в умовах, що склалися, Москва не може продовжувати реалізацію цього проекту. При цьому російський лідер звинувачує європейську сторону.
Первое, что касается Южного потока. Мы считаем, что на позиция Еврокомиссии была неконструктивной. По сути, не то, что Еврокомиссия помогала бы в реализации этого проекта. Мы видим, что создаются препятствия к его реализации. Но если Европа не хочет его реализовывать, ну, значит,
Перше, що стосується Південного потоку, ми вважаємо, що позиція Єврокомісії була неконструктивною. По суті, Єврокомісія не допомагала у реалізації цього проекту. Ми бачимо, що створюються перешкоди для його будівництва. Якщо Європа не бажає Південного потоку, тоді... Утім, бюджет Росії залежить від так званих газових грошей. Це добре розуміє кремлівський лідер, тож він шукає інші ринки для збуту енергоресурсу. За результатами проведених переговорів у Туреччині Путін заявив, що Москва збудує газопровід до цієї країни. У планах двох сторін також створити газовий хаб. Таким чином, Путін сподівається постачати блакитне паливо до Південної Європи. Раніше через агресію Росії в Україні європейські країни вирішили заморозити реалізацію Південного потоку.